Добрий день! Сьогодні зробимо гадання на такій цікавій колоді, як Divine Moon Таро. Це таро божевільного місяця. От, і подивимося, які нам карти випали. Погадаємо, який буде наступний рік, 2026. От, і дивимося. Так, отакі карти нам випадають. Так, зараз вам ближче покажу. Вони трошки великого формату. Перша отака от, з пентаклями. Так, 6 пентаклів, потім маг, карта мага. От. Що у нас? Взагалі цей розклад нам каже, що рік буде дуже потужний, трансформаційний рік. Ця колода специфічна тим, що вона підсвічує приховані мотиви, роботу підсвідомості та реальність без прикрас. Ось як можна розтлумачити прогноз цих трьох карт. Не будемо багато брати, тільки три. Значить, 6 пентаклів – це у нас ресурси та обмін. Рік почнеться або пройде під знаком налагодження балансу між давати і брати. У фінансах ви можете отримати допомогу, грант або підтримку, на яку розрахували. Але будьте уважні, у цій колоді 6 пентаклів часто нагадує про ієрархію. Хтось дає, а хтось змушений просити. І порада: будьте щедрими, але не дозволяйте іншим маніпулювати вашою добротою. Маг. О, да. Маг – це у нас була друга карта, це у нас час діяти. Це центральна карта розкладу. Ви отримаєте всі необхідні інструменти, щоб змінити своє життя. Енергія магу у цій колоді – це майстер, який буквально збирає свою реальність. Ви відчуєте приплив сил, інтелектуальну ясність і здатність керувати обставинами. Значення. Якщо ви планували якийсь новий проєкт, зміну професії чи навчання, це ідеальний час. Ви головний герой, і результат залежить виключно від вашої волі та майстерності. І